Станцію для вимірювання якості повітря встановили на фасаді університету на висоті 3 метри, показує завідувачка кафедри екології Ольга Медведєва.
Прилад встановлюється, він призначений для встановлення на фасаді саме будівлі, тому що він вимірює стан атмосферного повітря назовні. І саме з цього боку, тому що поряд із нашим університетом проходить досить пожвавлена автомобільна дорога. Якщо б ми його встановили позаду університету, там ліс, там апріорі чисте повітря.
Станція фіксує 5 хімічних показників та 2 показники пилу у повітрі. Дані можна побачити на комп'ютері у реальному часі.
Може вимірювати як забрудненість повітря за твердими частинками, озон, аміак, діоксид азоту і моноксид вуглецю. Характеристики повітря, тобто воно показує, чи в нормі зараз повітря, чи воно забруднене і наскільки забруднене.
Пояснює, станцію використовують для навчання студентів.
Для університету це, безумовно, наукові дослідження, які будуть проводитись на кафедрі екології. Це робота студентів з даним приладом, тобто вони вчаться обробляти дані, вони збирати інформацію і використовувати цю інформацію для проведення своїх наукових досліджень.
Говорить, станція працює цілодобово, дані оновлюються щохвилини.
Перший крок для того, щоб покращувати щось, це моніторинг от саме стану забрудненості. Підключили його до мережі інтернет. І далі будь-яка людина може заходити там на сайт ecocity.org.ua і дивитися показники. Поточний стан хороший, мінімальний вплив. Проблеми завжди з показником пилу, запиленості. Тобто це не просто запиленість, це мікрочастинки, які утворюються внаслідок згоряння.
Вартість такого обладнання 5 тисяч гривень, каже завідувачка кафедри екології.
Прилад було нам безкоштовно передано чеською громадською організацією «Арніка» і українською громадською організацією «Free Arduino» в межах проєкту «Чисте повітря для України». Так як ми є учасниками цього проєкту, у нас створений особистий кабінет. З наступного тижня нам буде надано доступ до всіх архівних даних, не тільки цієї точки, яка є встановлена на нашому університеті, а й до всіх точок, які встановлені по території України.
Студентка другого курсу кафедри екології Поліна Цюцюра говорить, щодня переглядає показники забруднення повітря на сайті.
Ми користуємося телефонами, а також комп'ютерами, кому більш як зручніше. Ми заходимо на сайт EcoCity, дивимося моніторинг якості повітря в нашому місті, а також ми можемо аналізувати якість повітря не тільки в нашому місті, а між іншими містами України. В подальшому я планую написання наукової статті. Далі хочу виступити на конференції.
Користуватись даними можуть всі охочі.
Якщо людина заходить на цей сайт і бачить, що в певній точці є перевищення по певним показникам, вона може надіслати запит до Державної екологічної інспекції і далі вже Буде інспекція розбиратись, чому, протягом якого часу було це перевищення.
Зберігається інформація протягом 2 діб. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.